Так, всім привіт, в GPO вийшов великодний івент, і я хотів просто розказати все, що є в апдейті, і показати, де сам острів, і взагалі все, що додали, і дропи з босів. Ну так, для початку ви маєте прийти на Shellstown і поїхати на СВ. І просто чекайте чуть-чуть, і ви побачите сам острів, він не сильно далеко від нього. Ну і ще я прочитав, то, що наступного тижня буде новий Battle Royale, карта і Battle Pass. Це імба. Він, в принципі, не сильно великий, то тут не сильно багато чого є. Тут більшість спавняться оці от яєчки, які спавняться з Egg Hunt оцього. Вот і перше яєчко, яке я побачив. Воно, ну, вони ж часто спавняться, я не знаю, який там інтервал, але вони часто тут спавняться. А от тут якраз спавниться сам бос. Оця от дівчина дає вам квест на те, щоб вбити самого боса. Як ви бачите, вбити Блозе Бані. І оце челик дає на міні-бані. Він там після одної атаки, коли вас придавляє, то він спавнить два яєчка і на вас нападають якраз ці от зайці. А от він вже заспавнився. В принципі, бос не має так багато хп, то його не так тяжко вбивати. То, ну, я от з бомбою його вбив там за хвилинки. Ну, 4, 5. Я думаю, з іншими фруктами буде набагато швидше, але, ну, в принципі, сам бос не такий тяжкий. Якщо ви соло його вбиваєте, то в нього 7 200 хп, не так багато. Тільки обережно, бо він може вас викинути в воду, бо він мене так один раз чуть не викинув. То будьте обережні. Так, ну, самі дропи з нього це його молот оцей от 2%. Можна ще купити його за 800 робоксів, але, ну, в принципі, я не бачу сильний, ну, сенс в цьому. Ще його костюм випадає. Типу, як він, можна сказати, одіває його на себе. Ну і ще його голову, можна так сказати, це повний сет. І ще з нього випадає гриб, от бачите, мені він якраз випав. Якщо ви вб'єте його 50 разів, то ви получите титул, щоб 20 плюс відсотків урона проти нього. Є 6 типів цих от яєць, з них може випасти егхеди. Також, якщо у вас є титул, то ви можете отримати з 1%, то що вам випаде Devil Fruit. Ну, Egg Hunter Title, ви могли ще перед цим його отримати. Щоб отримати сам титул, ви маєте підібрати 100 яєць. І вам може ще з 25 з 5% може випасти blueprint, який ви можете скрафтити телефон, який дає вам, показує, де самі яйця спавняться. Бо вони спавняться на всіх островах, але на цьому просто найбільше, ну я так думаю. Також ще Anniversary і Cupid Event закінчується сьогодні, і Easter Event до 1 червня буде.